Вітання! У цьому відео ділюсь з вами рецептом свого пляцка на ймення Галицький. Не судіть строго, бо детальні відео мені даються ще важко. Перша моя порада – дотримуйтесь послідовності випікання коржів. Це зекономить ваш час. Почнемо з чотирьох коржів на згущеному молоці. Об'єднуємо складники між собою і замішуємо тісто. Тісто має бути файне, еластичне і гарно розкатуватись. Випікаємо сім-вісім хвилин при сто сімдесяти градусах. На запитання, як розкатати такі тонкі коржі, завжди відповідаю – це ще не тонкі. Зайдіть у страви файних господинь і погляньте на їхній спартак. От там дійсно тонкі коржі, а це так, дрібнички. Далі беремось до макових коржів. В маминій книжці окремо збивають жовтки з маслом і цукром, потім вводять білки. Я одразу з'єдную яйця з цукром та додаю м'яке масло. В цю масу додаю всі решту інгредієнти, попередньо об'єднані між собою. Перемішую і випікаю два коржі. З цими коржиками будьте уважні, не перепечіть. Випікайте максимально двадцять хвилин при сто сімдесяти градусах. Після випікання вони будуть суховаті, але потім вони відходять і стають м'якенькими. Безе. Я пекла при ста двадцяти градусах дві години. Але у кожної газдині цей процес відбувається по-різному. Ви краще знаєте свою духовку, тому я тут вам не порадник. Всі коржі я залишаю відпочивати до наступного дня. В цей же день рекомендую з жовтків зробити крем, щоб на наступний день тільки зібрати пляцок. Рецепт і пропорції заварного крему залишаю під відео. Думаю, нема необхідності розповідати про цей процес, бо він дуже банальний. Алкоголь у заварному кремі теж, тільки за вашим бажанням. Перед збиранням пляцка я просякнула білі коржі ромом. Складаємо пляцок в такій послідовності. Два білих коржі, маковий корж, безе, маковий корж та два білих коржі. У відео теж є послідовність збирання. Даємо пляцку стабілізуватись. Бажано ніч у холодильнику. Поливка у мене з темного шоколаду та вершків. Вершки нагріваємо, щоб були гарячі, та виливаємо їх в шоколад. Даємо дві-три хвилини постояти, не чіпаємо. Потім вимішуємо до однорідної маси та поливаємо. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і допоможе у приготуванні пляцка. Печіть з любов'ю і нехай вам все вдасться!